Коли на вулиці зима і вам набридло грати в сніжки, у зоопарку вже весна. Туди ми зараз підемо пішки.
На сьогоднішньому занятті я хочу вам розказати взагалі про нічний світ. Ви всі знаєте, що в природі все підкоряється біоритмам, сезонним та добовим. Зміна дня і ночі – це добові біоритми, зміна пір року – це сезонні біоритми. В природі дуже багато тварин ведуть нічний спосіб життя. Тобто вдень вони сплять, а вночі вони прокидаються. Тварини, які ведуть нічний спосіб життя, нічні тварини. Дуже багато таких тварин є. Практично всі хижаки нічні тварини. Вони вдень відпочивають, а на ніч виходять на полювання. Ви, мабуть, знаєте кошачі тварини, так? Краще бачать якби вночі, ніж вдень. Дуже багато показувати тварин, ніби як вночі. Вдень Коли приходять люди, їм включається таке світло, ніби як місячне сяйво. Ніч вони прокидаються, вони рухливі, вони займаються своїми справами. Ввечері, коли ми йдемо вже додому, ми включаємо денне світло тут, і їм починається день. Тобто ми йдемо собі спати, ось, і включаємо їм денне світло. І вони думають, що вже наступив день, хоча насправді на вулиці ніч, і вони тоді лягають спати. Таким чином ми ніби як переламали їх увагу, який хвостик у нього. Ап, і вцепився, чіпкохвостий, бачите, ап, і вцепився. Він вам все демонструє навіть.
Да, зовнішній вигляд і будова тварини говорить про її поведінку.
Ап.
Дикобраз чіпкохвостий. Ці голки йому допомагають захищатися від хижих тварин. Живиться він фруктами. Його батьківщина на Північній Америці.
Oh, it's time to do the limbo.
Hey, it's limbo time.
So, let's do the limbo rock.
Get your limbo stick.
Ooh! Here we go. Here we go.
Every little boy and girl all around the limbo world are gonna do the limbo rock all around the limbo clock. Oh, Jack be nimble, Jack be quick, Jack go on the limbo stick all around the limbo clock. Hey, let's do the limbo rock.
Limbo lower now.
Little lower now.
How low can you go?
Oh, you are doing well.
Ooh, looking so good. Here we go. Limbo lower. First you spread your limbo feet, then you move to limbo beat. Limbo sun is in the sky. Do the limbo, me oh my. Jack be nimble, Jack be quick. Jack go on the limbo stick. All around the limbo clock. Hey, let's do the limbo rock.
La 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 la. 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 Jack be nimble, Jack be quick. Jack go on the limbo stick. All around the limbo clock.
Hey, let's do the limbo rock.
<laughs> Now you are doing it.
I think they need to bring the limbo stick a little lower.
A little lower? Oh, I don't know. How low can you go?
Don't hurt your back.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Jack be nimble, Jack be quick. Jack go on the limbo stick. All around the limbo clock. Hey, let's do the limbo rock.